Смайлика. Сьогодні вам покажу ще одну ідею для Хеллоуіну. Для цього нам треба буде проста вода, клей, двосторонній скотч, чорна акрилова фарба або гуаш, чорний маркер, марля, пензлик грубий, труба, трубочка і ножниці. Також нам ще треба буде для прикрас дві летючі миші, три тикви і дві ось таких маленьких вирізаних свічечки. Для першого ми відкриваємо акрилову фарбу. Ось тут надаляємо. І малюємо фарбою всю нашу трубочку. А, до речі, у нас в гостях знову Оленка.
Всім привіт!
А ти святкуєш Хеллоуін?
Ну а я ж?
І з чим в тебе асоціюється це свято?
Ну ясно, що з тиквою.
Ну, ну, бо деякі кажуть, що це свято не проходить без, без тикви. Деякі кажуть без свічок, деякі без страшилку. І деякі ще без цукерок. А в честь чого ти цей святкуєш е, свято, а то деякі святкують в честь всіх святих, а деякі в честь всіх нечистих. Передягаються ж нечистих.
Ні, насправді всіх святих свят... святкують всі. Просто деякі, наприклад, американці, вони святкують теж ці свята, але передягаються в нечистих для того, щоб налякати самих нечистих і щоб добрі духи були з ними.
Ну, я читала статтю про те, що навпаки, те, що ти передягаєшся, цих злих духів радує. Що ти...
Ну, американці думають навпаки. І вони заразили, ясно, що цією традицією всіх.
А ти передягаєшся в щось?
Ні, ми просто в дружньому колі вирізаємо тикви, ставимо в них свічки і ставимо на подвір'я. Ясно, після цього, що ця сама тиква звариться через те, що в ній буде свічка, але це красиво і смішно.
На жаль, цього року я тикву не буду вирізати, мабуть, тому що в мене на Хеллоуін є інші справи. А хто ще з твоїх друзів не святкує Хеллоуін?
Ну, скоріше всього, що це є священник. <laughs>
<laughs> Е, ну, ніби з таких друзів однолітків, як ти.
Ну, переважно всі святкують, хіба що які, які, ті люди, ті друзі, які не мають як святкувати це свято і не здатні на це. Або просто не вміють веселитися.
Я не знаю, я теж колись раніше не святкувала це свято.
Я теж, але коли воно прийшло до нас, то ясно, що захотілося теж попробувати.
Я його ніколи не святкую, в принципі, але от почала минулого року святкувати, я побачила, що е, давня традиція навіть ходити по домах, лякати всіх цукерки або життя, то, то це набагато цікавіше, ніж сидіти просто вдома перед, виражусь, перед телеком. Як ти думаєш, чим це цікаве це свято?
Тим, що діти можуть передягнутися. І може тим, що їм дадуть цукерки безплатні.
<laughs> Типа на халяву.
Да. Бачу, вже наша труба домальовується.
І потрошку засихає. Якраз впритик нам вистачило нашої акрилової фарби. До речі, ви так, так само можете гуашкою покрити, але раджу вам
Акрилик, бо воно краще сохне.
так, і надає кращого кольору і виду, і вигляду. От у нас вже підсохло воно. Ще трошки тут помалюємо. Тепер ми беремо двосторонній скотч. Де він? А ось. <laughs> Де він? А ось. Е... А ось. Ну, десь приблизно ось такий кусочок, а то ще не всіх.
Можна відрізати по маленькому кусочку.
Мені так більше подобається. І клеїмо наш <laughs> клей. Відрізаємо маленький кусочок. Клеїмо там, де вже висохло. Відриваємо верхній слой. Блін, відривається.
Відірвався.
Чуть-чуть.
Алілуя! Алілуя! Нарешті. І тепер беремо нашу летючу мишку і клеїмо сюди. І так заповняємо повністю. Тепер беремо тиквочку. Речі, мені дуже подобається тиква. Особлива гарбузова каша. Тобто тикві, то я кажу. Ось. Ще одна така кльова. Летюча мишка. Мишка. До речі, підписуйтесь на мій канал і пишіть мені в коментарях, як іменно ви любите проводити свій вечір в Хеллоуін. А також підкидайте мені ідеї. Може, іменно ваша ідея, іменно ваша ідея буде на моєму каналі. А як ти думаєш, це свято безобідне?
Я думаю, що так, воно ж нікого не обіжає, хіба що всім приносить радість.
<laughs> Я маю на увазі, ти віриш, що це, що на Хеллоуін шабаші проводять відьми, ну ніби свої зібрання.
Ні, це неправда. Це просто видумки, як, якщо так можна сказати, хеллоуінські страшилки.
Так, я ще чула, що там, ну, є ще там всякі ворожбиця на Хеллоуін. Ну, поки що я ще ні одного з них не пробувала. А ти?
Це це неправда.
Я думаю, що все одно твій, як то кажеться, суджений не прийде.